Добрий день, шановні українці! З вами Андрій, канал Життя Андрія. І є в мене план за п'ять років накопичити один мільйон гривень зі своєї зарплати. Вчора було погашення в Приватбанку О В Д П, прийшла певна сума, і сьогодні хочу на них, на ці гроші купити нових облігацій. Обрав для себе до першого, до першого жовтня двадцять п'ятого року і купляємо. Ага, тут немає достатньої кількості. Таке буває. Давайте тоді подивимося, що тут. Ну, тут є. Значить, їх і купимо. Дохідність чотирнадцять відсотків. Очікуваний дохід складе п'ятсот сімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок за три місяці. Детальніше можемо подивитися. Погашення буде десятого вересня. Купон прийде на одну облігацію сімдесят три гривні шістдесят копійок. І так, купляємо тоді їх. З тарифами ознайомлений. Переходимо до підписання. Зараз прийде повідомлення. Підтверджуємо. Все є, п'ятнадцять штук куплено, буде проведено завтрашнім числом. І так, покроково йду до свого мільйона за п'ять років. Сподіваюся, ви будете разом зі мною. Дуже дякую всім підписникам, які підписуються на канал. Підписуйтесь. Сподіваюсь, робити багато цікавої інформації. Ставте вподобайки, коментуйте, я все читаю, намагаюсь відповідати. Гарного, тихого, спокійного дня нам всім. На все добре. До зустрічі.